Уже для всіх очевидно, що результат, доля цієї війни буде вирішуватися не на фронті, не військовими, а дипломатами за столом переговорів. Війна на сьогодні в такому патовому становищі. Жодна із сторін не може перемогти. При такій інтенсивності бойові дії можуть тривати ще дуже і дуже довгий час, і це може затягнутися на роки за умови, що Україну будуть фінансувати і надавати їй зброю. І врешті-решт це приведе до неминучого виснаження. Зараз війна в такій фазі, що для обох сторін вигідно укласти, якщо не мир, тривалий і відмовитися від продовження цієї війни, то хоча б перемир'я і намагатися шукати рішень поза полем бою. Трамп, котрий взявся це все розрулити, переконує, що припинення вогню в Україні можливе у не надто далекому майбутньому. Але, звісно, у нього є цілий ряд умов. Одна з умов, що в Україні в якийсь момент мають пройти нові вибори. Який інтерес Сполучених Штатів у цьому, окрім того, щоб Україні дотримувалися демократичні норми? Очевидно, такий, що до влади прийде хтось інший, з котрим буде простіше працювати в тому сенсі, що у Путіна на цю особу не буде алергії, яка є зараз у нього на Зеленського. Трамп також запевняє, що США, як і раніше, надаватимуть допомогу Україні, але, наголошує Трамп, ми хочемо, щоб допомога надавалася під гарантії. І гарантіями цими можуть бути корисні копалини України, до яких США проявили величезну зацікавленість. Трамп не бачить загрози у веденні прямого діалогу з Російською Федерацією без участі України. Його можна зрозуміти. Уявімо ситуацію, що сіли вони втрьох за стіл, і яка б розмова могла скластися за участі Путіна і Зеленським. Кожен з них міг би спілкуватися із Трампом, але між собою навряд би чи вони порозумілися. А Трампові важливо порозумітися з обома, і головне з Путіним. Бо Путін Як би це прикро не виглядало, є ключова особа у цій ситуації, в цій історії. Він війну розпочав і він може її в один момент завершити. І завдання Трампа, якщо він хоче дійсно цього домогтися, початкове, мабуть, все-таки домовитися, а не конфліктувати і одразу налаштовувати Путіна, Росію проти себе. Він веде масштабнішу гру. Україна лише фрагмент цієї гри. Він намагається, очевидно, нейтралізувати Росію у сенсі її союзництва з Китаєм, аби послабити позиції Китаю. Україна у цих перемовинах лише підстава посилити власні позиції, позиції Сполучених Штатів. І Трамп буде займатися саме цим. І якщо якимось чином оці позиції США посиляться таким чином, що це буде на користь Росії, що від цього постраждає Україна, то Трамп, не задумуючись, зіллє Україну, якщо отримає з цього якусь пряму конкретну користь, яку він зможе продемонструвати своїм виборцям. Але навряд чи у нього є завдання і бажання посилювати Росію. Проте він мусить рахуватися з тим, що Росія – це гравець однієї ліги із Штатами. Як би вона не втратила свої світові позиції, поки що це лише втрати моральні. Росію перестали, можливо, поважати і боятися її з таким запобігливим трепетом. Тепер стали просто боятися, при цьому зневажати, але все одно боятися. Європа не хоче конфліктувати з Росією. А наші союзники всі там, на Заході, у Європі. А Азія з Китаєм та Індією, вона, якщо не є союзниками Росії в цій ситуації, то активно намагається використати цю ситуацію на власну користь. І поки що ця користь їхня співпадає з корисливістю Росії і шкодить Україні. Трамп закликав Зеленського відмовитись від ідеї повернути захоплені Російською Федерацією територію, чим шокував Європу. Ну і, звісно ж, найбільше Україну. Трамп зараз зосереджений на Путіні, і він запросив його до США і сам готовий поїхати до Росії. А щодо захоплених територій, то видання The Telegraph повідомляє, що близько п'ятдесят відсотків українців за поступки окупованих українських земель Росії заради закінчення бойових дій. Як пише видання, це означатиме заморожений конфлікт, у якому Росія окупує більшу частину або всі чотирнадцять відсотків території України, яку вона завоювала з дві тисячі двадцять другого року, а також землю, яку вона захопила у дві тисячі чотирнадцятому році. Шеф Пентагону Хегсет заявляє, що кордони не буде відновлено до того рівня, якими вони були у дві тисячі чотирнадцятому році. І це не поступка Путіну, це прийняття реалізму. Для початку переговорів, каже Хегсет, щодо України не потрібні поступки від Російської Федерації. Він певен, що ні Путін, ні Зеленський не отримають того, чого хочуть. Це цілком зрозуміло і логічно. Якщо цього не буде, тоді знову ж і за столом переговорів виникне тупикова така ситуація глухого кута, бо переговори означають, що обидві сторони мусять піти на якийсь компроміс, чимось пожертвувати заради якоїсь іншої, поважнішої, важливішої вигоди. Спецпредставник Кіт Келлог запевняє, що втрата Україною території буде зафіксована у спеціальній угоді. Він вважає, буде певна угода про потенційну втрату території, але Україна не мусить визнавати цього. Він каже, що коли Радянський Союз підкорив країни Балтії, Америка ніколи не говорила, що Радянському Союзу належать ці країни. Вони казали, що вони просто перебувають під пануванням Радянського Союзу. Отак він на пальцях розказав, що і як треба розуміти і сприймати. А віце-президент Джей Ді Венс розтлумачив, що станеться, якщо Путін не погодиться на умови, які гарантуватимуть незалежність і безпеку України. За його словами, угода, яка стане результатом переговорів по Україні, шокує багатьох. На думку деяких західних ЗМІ, Якщо Росія порушить режим припинення вогню після завершення війни, Україна отримає автоматичне членство в НАТО. Згідно з планом кількох американських сенаторів, питання про членство України в НАТО залежатиме від ситуації на кордоні. Ну, можливо, таким чином будуть тиснути на Росію. Венс запевняє, що американські військові не будуть приймати участь у війні України та Росії. Оця відмова Україні у членстві в НАТО декотрі аналітики розцінюють як те, що Трамп позбавив Україну козирів за столом переговорів з Росією. Оскільки питання про відмову Україні у членстві в НАТО та територіальні поступки варто було обговорювати лише за столом переговорів. І там від цього відмовитися. І це виглядало б як одна із поступок. А Трамп усунув цю опцію заздалегідь. Хоча, можливо, це також такий хід, щоб взагалі ці переговори стали можливими. А от прем'єр Стармер повідомляє, що Британія готова розмістити свої війська в Україні для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Кіт Келлог вважає, що Путін має піти на територіальні поступки для досягнення миру, відмовитися використовувати збройні сили у майбутнього та скоротити їх. Ми бачимо, каже він, що вони згодні втрачати сотні тисяч своїх військових, як це було під Сталінградом, а тепер вони ще й корейців залучають. Це означає, що у них є проблеми. Проблеми є, але ж вони їх визнали і намагаються вирішувати. А в Україні багато проблем, яких Україна не хоче визнавати. І оце є головна проблема. Війна в Україні має закінчитися швидше, ніж за рік. Я публічно беру сто вісімдесят днів, щоб задіяти всі сторони, заявляє Кіт Келлог. За останні тридцять днів, похваляється він, ми досягли більше у питанні врегулювання війни в Україні, аніж адміністрація Байдена. США будуть посередниками між українцями та росіянами. Келлог запевняє, що Трамп хоче зробити так, щоб війна закінчилася назавжди, і Україна стала суверенною, безпечною державою. А ще Келлог зазначає, що за столом перемовин буде Україна, але Європи не буде. Отакий сюрприз. Сюрприз не лише для Європи, котру, виходить, що зневажили Але й для України, оскільки Європа також союзник України і також надає багато допомоги. І взагалі Україна є частиною Європи. І за логікою представник від Євросоюзу мав би бути. Володимир Зеленський повідомляє, що Кіт Келлог приїде до України двадцятого лютого. Ми чекаємо на Келлога, каже президент. У нас була така домовленість, що він приїде до нас двадцятого числа. Буде дві доби і може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт. Думаю, що він не відмовить. Що ж, хай з'їздить. Головне, щоб в Києві його там Т Ц К не загребли і насильно не відправили.